Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія. Нове чудове надходження. Це Volkswagen Tiguan 2008 року, по Америці 9. Автомобіль з дволітровим бензиновим двигуном, переднім приводом, автоматичною коробкою передач. Приїхав до нас з Америки без пошкоджень по кузову, з цілою безпекою. Автомобіль з своєчасним обслуговуванням. Має два комплекти гуми на литих дисках. По комплектації салончик у нас текстильний. Зараз покажу з іншого боку, бо тут дитяче крісло. Їздила жінка. Салончик текстильний, в збереженому стані, без нюансів. Вкруг тонований, до речі. По комплектації повний електропакет, чудова мультимедіа на базі Android, кондиціонерчик, електроручник. Ну, надійна автівка на кожен день. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. І також у нас є trade-in.